Привіт гостям, підписникам мого каналу. Скоро вже час висівати повітряну бульбочку часнику. Для цього я буду використовувати ручну сівалку вінницьку однорядну, ось бачимо, трішки допрацював її, але це було в попередньому відео, я все розповідав. Далі, для того, щоб висівати, я користуюся маркером ось таким, тому що той, що на сівалці, ну якщо по культиватору, то поганенько ним видно, я вам скажу. Я раніше таким ручним користувався, бачимо, думаю, в кожного таке є. Але ним, я вам так скажу, тяжкувато, тому вирішив до трактора зробити, щоб потім можна було і оприскування трактором проводити, і бороновку, і може ще якісь роботи. Отже, для цього я зварив ось такий маркер на чотири рядки. Так, за основу була взята труба, сотка, бачимо, вона як груз виступає, важкенька така. Далі, щоб борозди робили, самі маркера поробив із е, уголка сорокового, чотири штучки. Відстань між ними двадцять шість сантиметрів складає. У мене буде така міжрядочка двадцять шість сантиметрів. І кріплення для трьохточної навіски бачимо у нас. двадцять вісім міліметрів вал одягається на яблуко. Справа зліва відстань між початком валу ось ця і ця шістдесят сантиметрів, і вгору у нас п'ятдесят три сантиметри до центра отворів бачимо. Так, швиденько зварив такий маркерок. Думаю, буде дуже добре допомагати мені. Трактором проїхав собі чотири рядочки, потім сівалкою вкинув добрива і посіяв повітряну бульбочку. Так, чому я виніс це все діло наперед так сильно? Можна було тут приварити, в принципі. Я зробив для того, щоб в разі чого тут якийсь чи дрючок, чи лом причепити на ланцюгах, для того, щоб вирівнював землю. Тому що може бути поганенько видно, якщо тільки закультивована земля, там борозди остаються і поганенько може працювати це все діло. Тому, а там вже побачимо. Захочу прич-, причеплю це діло, не захочу не причеплю. Буде видно в роботі, я вам так скажу. Такий маркерок, може комусь буде цікаво, робіть. Дуже корисна річ, я так думаю. А ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого нового контенту.